Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою продовжимо вас знайомити з казками народів світу і почитаємо вам румунську народну казочку, яка називається «Як лис вовка судив».
Гарна казка. Ми з вами її читали. І малятам теж буде цікаво, я так гадаю.
Звичайно, отож, малята, слухайте. Одного разу якось чоловік пішов до лісу пні корчувати. Накорчував та й почав складати їх у торбу.
Аж тут біжить вовк і просить: врятуй мене, чоловіче, за мною мисливці женуться, я тобі дуже добре віддячуся за порятунок, принесу тобі комір з лисиці.
Гаразд, каже чоловік, залазь у торбу і пішли.
Вовк заліз і поніс його чоловік на плечах. Аж тут мисливці зустріли чоловіка і питають: а що це ти там несеш?
Пнів несу, каже чоловік.
А вовка не бачив?
Ні, не бачив я вовка.
Мисливці пішли своєю дорогою.
Малята скинув тоді чоловік торбу, розв'язав її та й каже до вовка: вилазь.
Вовк виліз та й каже до чоловіка: а тепер я тебе з'їм.
Як? Каже чоловік, я тебе від смерті врятував. Це не по закону.
Як це не по закону? Це наш вовчий закон.
Як? Чи є правда на світі, думає чоловік. Треба щось робити. Давай когось питаємо, каже чоловік, чи є правда на світі.
А давай, але швидше.
Ідуть вони, малята, йдуть і зустрічають худого прихудого собаку. Чоловік йому й каже, чи є правда на світі.
Поки я був молодий, господар мене доглядав, годував, а як я постарів, то й прогнав мене у ліс.
Тут, малята, вовк знову хотів з'їсти чоловіка. Чоловік і каже, постривай, собака не по правді судив, давай ще когось питаємо.
Аж тут зустрічають лиса.
І тоді чоловік просить лиса, каже, розсуди нас. І розповів чоловік малята лисові всю їхню історію, як він врятував вовка від мисливців, той обіцяв йому віддячитись і принести комір з лисиці, а тут, навпаки, хоче його з'їсти.
Ой, не можу я вас розсудити. Не бачив, як, як все відбувалось. Треба мені на місці дізнання провести, каже лис.
Добре, каже вовк, тільки швидко. І пішли вони, малята, на те місце, де вони зустрілися чоловік із вовком. І прийшли, і вовк каже, ось тут те місце, де чоловік пні корчував.
А зараз побачимо. Взяв лис торбу. Ти щось не договорюєш, чоловіче, продовжує лис. Хіба може вовк влізти в таку малу торбу?
З переляку не то, що в торбу, в табакерку залізеш, каже вовк.
Ой, щось я не вірю, каже лис.
Не віриш, каже вовк, тоді дивись. І малята він заліз у торбу, а чоловік, недовго думаючи, взяв та й зав'язав її.
Ха-ха, із вовка теж непоганий комір вийде, сміючись, сказав лис.
Подякував тоді малята чоловік лисові за такий справедливий суд, а до вовка, який сидів в торбі, і каже, ну як, чи є правда на світі? Як бачиш, є.
Закинув чоловік вовка на плечі та й поніс додому.
Ось така, малята, цікава казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що, Оленко, отримає?
Отримає призик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька Та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.